Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі слухачі Радіо Марія, звертаюсь до вас з великим проханням підтримати мене. Я дуже надіюся на вас. Коротенько поясню причину. Як ви знаєте, в Одесі навколо храму Успіння Пресвятої Діви Марії є багато наших приміщень, історичних приміщень, які будувала церква. Нічого з цих приміщень не повернули. Одне з таких приміщень – це була духовна семінарія. Наші парафіяни і мій попередник Броніслав Бернацький, єпископ Одеський, старалися про повернення цього приміщення. І вже в 2017 році ніби було рішення повернути ці приміщення. Але щось пішло не так і сказали: ні, повернути не можемо, беріть поки що в оренду, і то тільки частинку, нижній поверх 300 метрів квадратних, і то в платну оренду. А потім побачимо, може повернемо. Єпископ Броніслав погодився і взяли цих 300 метрів в платну оренду і платили оренду. Пригадаю, що цілий будинок має біля 3000 метрів квадратних. Ці приміщення, звичайно, використовувалися як складські для гуманітарної допомоги. Коли я прийшов у 2020 році, я побачив, що там багато місця, і вирішив відремонтувати, зробити класи для дітей, для недільної школи, для катехези, навіть музикальний клас відкрили, зробили центр духовності францишканської. І коли чиновники побачили, що ремонт зроблений, і їм це приміщення стало дуже потрібним. І запропонували нам попросту вийти з цього приміщення і його залишити. Ми не погодилися. Суди тривали почти рік. Дві інстанції ми виграли. Але не подали на Верховний касаційний суд Києва. Ну, відомо, цей суд всі рішення попередніх судів відмінив, повернув на першу інстанцію. Тобто починайте все спочатку. Вони за цей час змінили вже третього власника, тобто балансоутримувача. Спочатку це був так званий інститут ОНДІС, потім спецзв'язок України, тепер вже це приміщення належить до Інституту кібербезпеки. І всі власники, так звані власники, які приходять, говорять, ми нічого не знаємо, вибирайтесь, залишіть нам приміщення. Тому ми вирішили створити петицію до Кабінету міністрів і попросити, щоб нам передали хоча б цю частинку 300 метрів квадратних у безплатне постійне користування, яке ми вже користаємо, бо це наша історична власність.
І якщо ми зберемо 25 тисяч підписів, то нам розглянуть це питання. Дуже надіємося на ту справедливість, історичну справедливість. Я прошу всіх вас, хто мене чує, попросіть своїх рідних, близьких, знайомих, позбирайте підписи, підтримайте мене. Це підтримання справедливості, справедливості церкви, історичної справедливості. Будь ласка, дуже вас прошу, і нехай всіх вас добрий Бог благословляє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.